Квадрокоптери, мобільна лазня, механізований агрегат, харчові продукти. Їх отримали бійці сто другої бригади територіальної оборони. Такий подарунок захисникам зробили місцеве самоврядування та волонтери Івано-Франківська.
З хорошим настроєм веземо хлопцям баню, ескаватор, щоб допоміг десь в якійсь роботі. Плануємо доїхати якнайдальше, довести все, що потрібно, і з Божою допомогою вернутися всім назад.
В Івано-Франківську активно допомагають бійцям, вихідцям місцевої територіальної громади. Зокрема, понад три десятки захисників удостоїлися нагород з нагоди Дня героїв. Їм вручили іменні годинники та відзнаки за честь і звитягу першого та другого ступенів, а ще подяки від імені громади.
Дуже важливо, щоб органи місцевого самоврядування разом з спілкою волонтерів Прикарпаття здійснювали такі поїздки і далі допомагали нашим військовим. Я вже не перший раз їду, тому буду ще раз хлопців. Будемо обережні, все буде добре. Ми всі в очікуванні того, що відіб'ємо свої території. Дуже багато залежить від всіх нас, як ми допомагаємо військовим.
Як правило, небайдужі містяни та доброчинці подарункові посилки зносять до логістичного центру, а далі спілка волонтерів Прикарпаття їх транспортує за адресами призначення у гарячі точки.
Для хлопців на передову таке саме не тушонки, консерви, щоб в карман поставити, щоб хлопці мали на вихід. Братківці, Тисменичани, Чернігів, Радча, одинадцята школа. Приходять люди, допомагають. Раз в два тижні ми їдемо, три-чотири буса їде.
Лише торік спілка волонтерів доправила на фронт понад тисячу тонн гуманітарних вантажів. Головним чином це амуніція, їжа та ліки. Алкоголь категорично заборонений. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.